Раз на 2 місяці пише колишня, задає питання щодо ніші, в якій спільно працюємо. Після моєї відповіді не відповідає так само 2 місяці. Ніяких почуттів нема до неї. Але що це, пінг? От знаєш, Артур, завжди, коли таке питання задають, мені не хочеться відповідати, що це. Мені хочеться просто тебе хуями обкласти. Чому? Чуваче, диви, все дуже просто. Ти міг давно вже її забанити і потім нікого не зайобувати своїми питаннями. Проста річ, ти її просто баниш так, щоб вона тобі не писала. І можна нікому не задавати питання. Мало того, можна навіть зекономити собі час і хоч раз на 2 місяці всього, але навіть їй не відповідати. Як тобі такий варіант, Артур? Ти його розглядав? Ну як тобі варіант просто взяти і забанити? І все, і нема проблеми. Нема колишньої, яка може тобі написати, нема проблеми. Артур, як? Важко, ні?